Сьогоднішня конференція – це є наслідок наших попередніх зустрічей і відвідувань Сполучених Штатів Америки, де ми з моїм бойовим другом паном Березою і, на жаль, пораненим Семеном Семенченком намагалися отримати допомогу, необхідну для України в надважкі для нас часи.
Western leaders have to rethink their positions.
Західним лідерам треба переглянути їхню позицію. Вони кажуть, що в разі неприпинення вогню вони надішлють зброю в Україну. Вони помиляються. Якщо б вони передали оборонну зброю заздалегідь, зброю протитанкову, системи контролю за повітряним простором, засоби бачення, вони зробили припинення вогню можливим, забезпечили б його. Це не йде одне за іншим, і вони потрібні саме для припинення вогню. Тому мій ключовий меседж по поверненню: якщо ви справді вірите, що припинення вогню потрібно, то ви маєте діяти. Перестаньте їздити в Київ на веселі розмови. Це час дати Україні засоби для того, щоб припинити вогонь. І це означає оборонну зброю.
And doing happy talk. It is time to give Ukraine the means to enforce the ceasefire, and that means these defensive weapons.
Фактором припиненням вогню на Сході буде потужна українська армія, консолідоване суспільство і надійні партнери. Вірити Росії і, і терористам, яких вона озброїла, дуже складно. Для мене це неможливо. Але я ще наголошую, ми держава, яка дотримується, дотримується всіх своїх міжнародних зобов'язань.
What you see is a very complicated set
Те, що ви бачите, дуже складна комбінація дипломатичних, військових, юридичних і суспільно-інформаційних маневрів Росії. Вони хочуть взяти, що їм захочеться в Україні, і уникнути наслідків. Містер Путін хотів би отримати Україну або будь-що, що йому заманеться, без визнання юридичних санкцій, міжнародних обмежень або економічних наслідків. Якщо вам потрібне моє передбачення, я передбачаю його провал. І питання лише в тому, як багато невинних людей, солдатів, волонтерів в цій країні мають померти, доки світ не скаже містеру Путіну зупинитись, відійти і зупинитися негайно.
innocent people, how many soldiers, how many volunteers in this country have to die before the world says to Mister Putin, stop, pull back and stop right now?
Вважаю, що ми всі станемо свідками, коли ми переможемо і відкинемо українські, о, російські війська за межі наших кордонів.